В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос ся рождає! Слава Україні! У ці дні, дорогі високопреподобні отці, дорога родина, дорога братія, дорогі військові, дорогі учні, вчителі, завуч такої школи нашої, Сергій Степанович приїхав зі Сходу. Дорогі військові, дорогі во Христі парафіяни, гості, всі, хто приїхав на цей похорон. Я завжди надіявся, що в нашу парафію у мене така трагедія, і Глибочок Снячівський, де отець Дмитрій служить, і тут Глибочок Крива, що ми не будемо мати таких похоронів ніколи. Але, мабуть, судилося, щоб і ми мали, наша місцевість мала цього ангела, охоронця нашої місцевості. Тут двох парафій, де є спільний цвинтар, де ми будемо хоронити зараз цього Дмитрика, Дімку, молодого юнака, медика, прикордонника. Можна довго перераховувати всі ті його якості, і смерть його спіткала, його вбили, і він загинув за волю України, бо любив, мабуть, Україну понад усе. І любов до Бога, любов до України з його здібностями, з його талантом, тим, ким йому Господь дав. То, що він сам придбав, я зачитаю зараз трошки коротенько автобіографію, ще будуть лунати слова від інших священників. Я так думаю, що ще слово і наш голова сільський скаже, Великокучуївський О Т Г Василь Мірчевич, який доклав для цього похорону теж багато зусиль. Та й родина, знаю, скільки настраждалася, намучилася, щоб дійсно відбувся цей день поховання. Господь дає сили, і ми йдемо вперед. Я так розумію, коли у ці дні, замість того, щоб ми радіти, колядувати, я думаю, хор ще зараз заколядує, що ми раділи народженню Христа Спасителя, ми бачимо, я так думаю, і раділа Матір Божа народженню Христа. Але ми бачимо, що не спіло дитя народитися, як вже були переслідування. Ми говоримо, що Ті, хто хотіли вбити немовля Ісуса Христа, і ті мудреці, які прийшли зі Сходу, це сталося, ми бачимо в один такий момент, бо цар Ірод наказав убити немовлят від трьох років до новонароджених. Тобто мало пройти десь вже три роки, коли Ісус Христос народився, щоб царі, мудреці, волхви з різних сторін, долаючи такий довгий шлях, могли прийти і поклонитися народженому Месії Ісусу Христу, Його пречистій Діві Матері, а так само і вознести свої дари, золото, ладан і миро, така смирна олія, так? І ми бачимо, що сталося, що цар Ірод, щоб не втратити владу, віддає наказ убити чотирнадцять тисяч немовлят. Як ви думаєте, утік він від гніву і суду Божого? Та ні, не втік, ніде не сховаєшся. Стільки людей, голос і плач у рамі чути, Рахіль плаче за своїми дітьми і немає вже їх. Отак сьогодні ми усі два разом з вами спільно, таким собором духовенства, дорога родину, за участі ваших рідних, близьких, друзів, знайомих, дітей, вчителів, оплакуємо військових, розділяємо ту скорботу, ту ваше розставання з сином. Душа його вже давно у небесах, шість місяців ще тому назад, коли він загинув. А сьогодні, у той момент, мабуть, дуже важливий для вас, бо ви будете мати можливість де прийти до могили, яка поруч тут, коло храму, на цвинтарі. Де ви будете мати можливість прийти помолитися і знайти розраду і утіху у своїй скорботі. Та розрада буде миттєвою, такою короткотривалою, але у цьому буде і далі ваша радість і розрада, що ви будете мати до кого прийти. Гірше для тих батьків, які не мають можливості прийти, які безвісті пропавші, ми за них молимося як за живих, бо от знаходяться і живими повертаються. Хтось безвісті пропавши, об'являється, що вже загинув і немає його. І найстрашніше є, коли безвісті пропавши, а якщо ще побратими неофіційно знають, що він загинув, і немає тіла. І такі випадки, я думаю, більшість тут священників, капелани, які є, знають, будучи на фронті, розуміють, що от людина загинула, тіло не вдається забрати, або тіло взагалі зникло там. І до кого мама з татом прийде? До кого? До церкви, на цвинтар, де немає ні могилки, ні тіла. І це дуже, напевно, ще боляче, ще більша трагедія є в тому, що нема до кого прийти. Знає, що син десь там загинув на фронті. І, звичайно, ми сьогодні зібралися, щоб вас, дорога родина, підтримати, щоб як душа його знайшла спокій у Царстві Небесному шість місяців, тому щоб і тепер і тіло знайшло спокій і було похоронено в землю. А колись Душа з'єдналася з тілом і воскресла знову. Батьки про це постійно. Як би було добре, щоб він піднявся і воскрес. Вдумайтеся, двадцять два роки. Людина не бачила ще життя. Ми бачимо в часи Христа, коли Господь чули по Євангелію, Господь воскресив сина Наїнської вдови, дочку Яїра, праведного Лазаря. Ми це чуємо, як би нам хотілося, щоб це сталося. Єдиний, як вже отець згадував, єдиний син у тата і мами, внук у діда і баби, побратим свій, з хорошими якостями, здібностями, але нема того. Смерть неублаганна і наносить таку шкоду. Тому загиблий воїн, я думаю, що і відповідно від держави отримає цей статус Герой України, тому що держава надає цей статус, ми називаємо його Героєм України, але Герой України він вже по своїй жертовнім подвигу праці став, а держава ще надає цей стан, титул, цей, таку честь і гідність. Ми віримо, ми переконані в цьому, що так може і бути. Загиблий воїн Іонуц Дмитро Дмитрович народився дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в місті Кіцмані. Батьки переїхали в місто Сторожинець, Глибочок, Снячівський, тут, де і зростав, і виховувався на радість батькам, і пішов учитися в Сторожинецьку гімназію номер два, де навчався протягом свого молодого і шкільного віку. Судилося вже так, що коли в нас тут поруч з церквою був садок, а стала школа, вже свій дев'ятий клас він закінчив навчання тут у школі в Глибочку, тут у нас на Криві. Пам'ятають його і директор школи Лариса Васильівна, і завуч, який прийшов з фронту, учні, вчителі, однокласники. Я думаю, що вони так само є на похороні. І пам'ятаю того веселого і щирого хлопця, спокійного і тихого, який ми бачимо, що, як і розповідають мені зі школи, у Глибочку проявив себе наполегливому навчанні, тихим, спокійним. А ще, я думаю, так, як і у кожної здорової людини, здоровий дух, старався займатися спортом по максимуму, щоб бути е, міцним і духом, і тілом. І я так думаю, це йому приносило багато користі іншим тим, ким він допомагав, маючи накачане таке тіло спортивне. І попри те, що займаючись різними видами спорту, карате, дзюдо і бокс. Так як матір його Працює в музичній школі нашого Сторожинця. Я так думаю, що він любив співати, відвідувати музичну школу. Так, не вдалося мені з ним бути, порозмовляти, поспілкуватися, але зі слів його рідних ми розуміємо, що він, будучи морально стійким духом і тілом, спортивно любив, як і кожен з нас, українську мову, предмет біологію, що, що пробудило в ньому жагу продовжувати навчатися за напрямком лікувальна справа, стати медиком. Так, по завершенні навчання в школі у нас у Глибочку поступив на навчання у Чернівецький фаховий медичний коледж, кваліфікація фельдшера. Будучи лікарем, успішно закінчив цей заклад. Ну і, звичайно, як і його молодого юнака, не оминула війна, він виявив бажання вступити на контрактну службу, військову службу в Чернівецький прикордонний загін. Я так думаю, у такому військовому оточенні ми знаємо, дивлячись в атмосфері священичій, чи учительській, чи домашній, чи воєнній, я так думаю, що заслужив велику довіру від своїх побратимів, спів, співпрацівників, військовослужбовців, був відповідальним, врівноваженим, емоційно стійким, неконфліктним, доброзичливим. Можна багато ще що перераховувати і розказувати про цього юнака, воїна Дмитрія. Свою службу проводив, звичайно, починаючи з молодого віку ще тут, на лінії кордону з країнами Угорщиною, Румунією. І, звичайно, у час бойових дій свою службу і розпочав і служив у спеціальному вже мобільному спецпідрозділі швидкого реагування, будучи, їхав туди, де є найбезпечніші і найгарячі точки по лінії кордону. Хоча сам не був на нульових позиціях, але як медик ішов вже у ті звільнені території, де потребувалася медична допомога, то у свій час він, маючи різні відрядження і у своїй місцевості на кордоні з Румунією, так само і для посилення охорони кордону на Закарпатті, Волині, в нас Чернівцях, а також і в місті Фальків, Селятин, Красноїльськ, Герца. Як прикордонник і медик свої бойові завдання ніс з честю і гідністю, турбуючись про всіх своїх, хто потребував допомоги. Та життя так склалося, що У червні дві тисячі двадцять другого року воїн, медик, прикордонник Дімка поїхав на фронт на посилену допомогу кордону у Чернігові, де ми знаємо, зі сторони Російської Федерації агресія є, і там виконував свої завдання. Бойових дій там, звичайно, вже не було, але небезпека нападу російських військ і зрадників своїх завжди була. Тому, несучи службу, життя обірвалося, його били, і він загинув за Україну. Довгі шість місяців чекала сім'я на те, щоб похоронити його. Ми знаємо, що дуже не вистачає медиків на фронті. Чому нищать медиків? Через те, що вони лікують тіло воїна. Я так думаю, і останні свої місяці, усі оці, цей час він присвятив дійсно, щоб у любові до України собою прикрити, пригорнути, вилікувати будь-якого хворого військовослужбовця, місцевого жителя, там, хто потребував і звертався по медичну допомогу. Для нас і для вас, родино, це дуже прикро, це велика втрата. Я кажу, це не біда, це велика трагедія, тому що ще би хотілося поспілкуватися, більше побути, порозмовляти, будувати різні плани, розвивати свої ті таланти, здібності, які Господь наділив, і розвивати з Божою допомогою свої ті таланти і той життєвий шлях, на який вступив Дмитро. Але сьогодні ми бачимо, що розмова з ним буде тільки у нас з вами через молитву до Бога, а Він з небес буде споглядати і молитися за всіх нас тут на землі живих. Звичайно, зараз немає можливості що зустрітися, але ми живемо надією на ту, яку дав нам Господь наш Ісус Христос, що всі ми колись з'єднаємося душею і тілом, ті, хто померли, ті, хто залишаться живі, і наша зустріч ще буде обов'язково вас із ним. Але не зараз, не нині, як би це нам дуже хотілося, як ми хотіли цього всі, прагнучи всією душею і всім своїм єством. Залишається нам ще трошечки звершити молитву, щоб тіло, як і душа, знайшло, знайшло спокій у землі. Ми могли ще молитовно його ці хвилини разом спільно тут усіма пошанувати його, подякувати йому мільйон разів за те, що він робив, зробив і ще буде робити вже там, споглядаючи із неба. Тому що Таких людей чекає туди дорога до того небесного воїнства, яке так само, я так думаю, буде за нас молитися, за нас живих тут на землі, за наш край, за нашу землю українську і за нашу батьківщину Україну. Складаємо вам великі співчуття від собору священників, дорога родина, від всіх тут присутніх військових і простих людей, дітей, вчителів, можна було перераховувати ту щиру розраду, щиру підтримку, щиру молитву, тому що не випадково ми вибрали особливе місце, щоб люди і з тої сторони, і з тої, і з тої, і з тої сторони могли бачити. Там зараз стоїть дзвіниця, яка буде, звичайно, забрана. І там, я так думаю, могила його увінчається військовим обеліском, де ми кожен раз, ідучи на молитву, чи відповідні дні, відповідні святкові дні, завжди він перший, хто буде на нас дивитися і чекати тої молитви. А вам, дорога родина, з сьогоднішнього дня буде ота стежина, та дорога, яка буде простелятися до його могили, де ви будете, я так думаю, що завжди поспішати, щоб побути найближче біля нього, побути з ним. Бо це буде той момент, де ви будете найближче поспілкуватися, поговорити, побути із відчуттям тимчасової розради піти додому, щоб коли кожен раз, коли буде накопичуватися скорбота, ви могли цю скорботу розвіювати і е, е, біля його могили, будучи, молячись за нього і перебуваючи з ним. Тому ми складаємо велику подяку за те, що виховали такого нам сина, побратима, воїна, брата во Христі. Нехай Господь обдарує його великою радістю, великою любов'ю укутає. І його молитва перед престолом Божим, коли ми будемо звертатися до нього, він буде передавати до престолу, завжди була вислухана. І дай Боже, що припинилася ця війна, а у нас у краю ніхто більше не помирав, всі поверталися додому живими, цілими, якщо і пораненими, то і тут уздоровилися, вилікувалися цілими неушкодженими. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився! Слава Україні! Зараз.